Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Безоплатні протези для військових та цивільних. На Черкащині запрацював новий реабілітаційний центр.
Наша задача – привести м'язи в тонус, підготувати до протеза.
Одяг на липучках та зав'язках. Волонтери виготовляють адаптивний одяг для бійців.
Знайшла викрійки, роздрукувала і почала шити.
До півтони насіння з гектару фермери збирають врожай гарбузів.
Багато насіння в гарбузах і гарбузів також доволі багато.
Підготувати до протеза морально та фізично. Так про мету нового реабілітаційного центру на Черкащині розповідає фізичний терапевт Олександр Погорецький. Центр відкрили на базі однієї із районних лікарень. Із першими пацієнтами спілкувалася Марія Гаврилян.
Один підтягуємо, опускаємо, міняємо.
Торік під час служби у Сєвєродонецьку Олександр Іванов отримав поранення лівої ноги.
Пішли виручати хлопців із кольця. Один із товаришів наступив на міну, розірвало повністю. Товариш, те, що був коло нього, надірвало дві ноги. Я був трохи далі, мене просто осколками побило, ну, зрізало стопу. Після дванадцятої операції вже отримав протез, вернувся в частину, а в частині почалось, блін, ухудшення, блін, почала гнити нога заново.
Ногу, розповідає, довелося знову оперувати. Нині Олександр у реабілітаційному центрі на базі однієї з лікарень області. Чекає на протез. Отримає його, як і інші пацієнти, тут безоплатно, говорить головний лікар медзакладу Олександр Матвієнко.
Для цього ми підписали договір із однією з організацій, яка виготовляє протези.
Це таке товариство, яке працює на базі і спільно з, з Інститутом травматології і ортопедії, які в свою чергу працюють на базі Академії наук України. Тобто все сертифіковано, вони мають відповідні знаки якості.
Лікуються тут не лише військові. Пан Юрій каже, що лишився без кінцівки через побутову травму.
Піднімаємо ножку десять разів догори. Рахуємо вголос, дихаємо.
Звісно, лучше конвертацію ноги. Я ж постійно зогнута була нога. Зараз рівняють ногу мені, щоб протеза одіть.
Реабілітаційне відділення в медзакладі працює з початку року, розповідає головний лікар. Надавали допомогу людям після інсультів чи тим, хто має проблеми з опорно-руховим апаратом. Та кілька місяців тому, додає, виникла ідея створити окремий центр для відновлення людей із ампутаціями.
Наразі тут двадцять ліжкомісць, може проходити двадцять людей реабілітацію саме з ампутаціями.
Наша задача – привести м'язи в тонус, підготувати до протеза як морально, так і фізично, і поставити на протез і навчити ходьби. Займаємося з приладами, з брусями, з вертикалізаторами, ходимо, розхожуємо на милицях.
Ремонт та оснащення центру обійшлися у два з половиною мільйони для бюджету громади, каже начальниця районної військової адміністрації Валерія Бандурко.
Тут дуже зручний під'їзд, тут витримані абсолютно всі вимоги для доступності. От, це все зроблено буквально за, за три місяці повністю і укомплектовано також.
Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси. Чекали його у відпустку, натомість попрощалися з ним назавжди. Йдеться про родину Миколенків із Черкас. тридцятидев'ятирічний Олег загинув на Донеччині минулого понеділка, розповіла Суспільному його сестра Олена Заїка. Рідні та друзі поділилися спогадами про героя із нашою Вікторією Хамазою.
двадцять перше жовтня. Денис на мітингу під стінами мерії просить владу спрямувати кошти на Збройні сили України. «Пишаюся тобою», коментує під світлиною його тато за два дні до своєї загибелі. Сьогодні двоє синів дев'яти та дванадцяти років прощаються з татом. тридцятидев'ятирічний Олег Миколенко став на захист країни на початку повномасштабного вторгнення, каже сестра Олена.
Як почалась війна, він ходив декілька разів в воєнкомат, мабуть, рази три чи чотири. Ну, сказали, не потрібні водії, водіїв багато. Ну, потім таки йому прийшла повістка.
Слюсар за освітою, на фронті Олег перекваліфікувався у водія пересувної лазні окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького.
Будемо далі переїжджати. Хлопців мить.
Перед цим загинув, будь ласка, буквально він написав за декілька днів його командир лазні. І сказав, будуть, комусь треба його замінити, я піду.
Попри важку ситуацію на фронті, Олег ніколи не падав духом, каже друг Василь, і завжди посміхався.
Скидував фотографії, відео, навіть останнє відео в нього від двадцять другого десятого виходить вже там о п'ятій годині вечора. Ще він його на телефон зняв, ну телефон привезли вже з тілом, тобто він там посміхається, веселий.
Ой, він такий був сонце наше, Господи. Завжди сміявся, він всі відео, ми розуміли, що там страшно, що там важко, але ж жодного відео нема, де він не сміється, де він не... І завжди, що не спитаєш, у мене все добре.
А ще завжди переймався долею побратимів, додають рідні.
Вони там тягнули жереб на спічках, і він нам відео скинув, що каже, от я витягнув Мені припало, що я, я можу поїхати додому. Але, каже, зі мною побратими є, які із лютого місяця двадцять другого року воюють і вдома не були. І я, каже, свою чергу віддав своєму побратиму.
Я витягнув о, спічку, що я їду, але я її віддав дяді Жорі, він не витягнув її. Я своє місце віддав дяді Жорі. Він вдома ще не був з лютого місяця.
Зв'язок із Олегом зник минулого понеділка.
В неділю останній раз спілкувалися, сказав, пару днів не буде зв'язку, бо ви ж розумієте, там немає зв'язку. І, і ми чекаємо, чекаємо, його в сіті немає. І в середу вже Наташі з воєнкомата подзвонили.
Дружина до нього їздила в Краматорськ, його провідувала. Вона його це буквально перед цим, як він загинув, збиралася до нього з'їздити, але не склалося.
Натомість дружина поїхала на впізнання тіла, каже Олена.
Бахмутський район загинув. Вони строїли укріплення, вибухова травма голови і шиї. Ми були з Наташею, я була на впізнанні. Він загинув зразу.
Тіло Олега кремують сьогодні у столиці.
Це була сама весела, найвеселіша і найдобріша людина.
Вікторія Хамаза, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Кофти і штани на липучках та зав'язках, а шкарпетки на ґудзиках. Черкащанка Карина Власенко шиє адаптивний одяг для поранених бійців. Говорить, вона одна із десяти кравчинь в області, які доєдналися до всеукраїнської волонтерської ініціативи «Швейна рота». Усе, аби допомогти пораненим бійцям. В майстерні побувала і наша Анастасія Кашоїд.
Ось ця заготовка, і тут будуть ліпучки. Все буде на ліпучках. На зав'язочках буде, якщо, наприклад, ліпучки, ну, не тримають.
Такі речі легко та зручно одягати, каже кравчиня Карина Власенко. Займатися адаптивним одягом вирішила торік. За власні гроші придбала тканину і приєдналася до швейної роти.
Я знайшла викрійки, роздрукувала, знайшла свої тканини і почала шити так. Спочатку зі свого, зі своєї тканини шила, а потім мені вже висилали.
Працює над замовленнями волонтерів. Тут і футболки, і штани, і кофти, і нижня білизна.
Якщо поранений солдат лежить і не може піднятись, то йому повністю отак, ну, розстібають. Кіберфутболка. Вони є е, правостороння, лівостороння, якщо, наприклад, ліва рука тільки поранена.
За тиждень може пошити десять речей, говорить Карина. На кожну витрачає до чотирьох годин.
Проклеюю боковий шовчик, і обметую, вставляю резиночку, ну, пояс роблю, вставляю такий Шнурочок вставляється, а потім вже сідаю за машинку і треба пришити ліпучки.
Готовий одяг пакують та надсилають до лікарень. Кравчиня говорить, найприємніше в її роботі – відгуки бійців.
Ось недавно вислали фотовідгук від хлопця з Черкас, лежить в госпіталі. Дуже приємно йому було, що є такі в Черкасах люди, які шиють одяг адаптивний.
Про переваги адаптивного одягу не з чуток знає військовий з позивним «Техас». Розповідає, торік отримав поранення на Бахмутському напрямку, коли автомобіль їхнього підрозділу підірвався на міні. Унаслідок ампутація обох ніг, потім протезування і реабілітація.
Той одяг, який раніше використовував в звичайному житті, він а, стає майже непридатним. Протези – це механічні а, якби, пристрої, які потребують зачасту постійного доступу до них.
Знайти відповідний одяг для себе тоді, каже Техас, було складно, безкоштовний тим більш. Подібні ініціативи лише зароджувалися.
Ніхто не розумів, що конкретно що конкретно потрібно, як це потрібно зробити, як одяг перелаштовувати, перебудовувати, деякі замочки вшивати.
Адаптивний одяг – неабияка підтримка для поранених бійців, говорить Техас.
Можливість купити вже готову річ, яка буде адаптована під мене, набагато простіше, ніж купувати звичайну річ, віддавати її, чекати, поки її перешиють.
Нині в швейній роті готуються до морозів, розповіла засновниця волонтерської ініціативи Ксенія Самойлич. Закупили теплі тканини і в'яжуть шкарпетки на ґудзиках.
Для зимового періоду ми відшиваємо кіберштани, для них потрібна трьохнитка з начісом або фліс, кіберкофти.
Ксенія додає, всі матеріали придбали за донати людей.
У нас зараз в розкрої за день може бути чотири-п'ять рулонів тканини, це по п'ятдесят метрів, то просто ну, дуже, дуже величезні запити на одяг адаптивний. Ви можете закупити просто в магазині свого міста флісові шапки, флісові пледи і передати їх в госпіталі або сконтактувати з нами.
Анастасія Кашит, Федір Коцаба, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
У зв'язку з потеплінням у Черкасах регулюють подачу тепла до будинків, розповів директор комунального підприємства «Теплокомуненерго» Павло Карась. Вдень температуру в системі зменшують, пояснює він, натомість вночі її знову збільшують.
Єдине, що в таких випадках можуть падати параметри гарячої води в днівні часи, тому що регулювання, воно ж іде, це ж один котел робить і гарячу воду, і опалення, розумієте? Коли падає температура, ми, наприклад, пригнічуємо е, температуру по опаленню, то може просідати і гаряча вода.
За інформацією директора обласного гідрометцентру Віталія Постриганя, Черкащина опинилася в теплому секторі завдяки атлантичному циклону. Завтра, тридцять першого жовтня, вдень очікують від шістнадцяти до двадцяти одного градуса із позначкою плюс. Вночі шість-одинадцять тепла.
Вирощувати гарбузи нині вигідніше, ніж пшеницю, каже фермер Василь Хилько. Він разом із родиною торік почав займатися баштанами. З гектара нині має до півтони насіння. Та чому воно їде за кордон, дізнавалася Анастасія Кашоїд.
На полі родини Хильків комбайни гудуть від ранку, збирають врожай гарбузів.
Комбайн, коли їде, забирає гарбуз колесо, попадає в пере, перебиває його гарбуз, гарбуз сам попадає в комбайн, перебиває, відбирає м'якоть, відкидає, і сімечка, ну, насіння, чисте випадає в прицеп.
За технікою робітник Артем каже, праця клопітка.
Якщо рядки, наприклад, як тут, то в цілому робота не найважча. А якщо багато м'яких гарбузів, то доводиться більше закидати.
Є, говорить, і переваги.
Урожай, мені здається, що цей рік він хороший. Багато насіння в гарбузах.
Однак справа витратна, розповідає фермер Владислав. Баштанами почали займатися торік, закупили необхідну техніку і висадили перше насіння. Поки що повернути вкладення не вдалося.
Придбали навісні апарати, тобто мульчувач і згортач. От згортач, мульчувач коштує двісті п'ятдесят тисяч, згортач коштує сто тисяч. Сам комбайн коштує з колосом з цією роботою орієнтовно сто п'ятдесят тисяч. В цьому році з такою погодою, з технологією вирощування ми навчаємося. Думаю, що наступний рік ми відіб'ємо всі наші вкладення.
Адже зі збутом насіння гарбузів проблем немає, розповідає батько Владислава пан Василь.
У нас десь приблизно чотириста п'ятдесят кілограм насіння виходить до п'ятисот. Є куди його реалізацію зробити. На сьогоднішній день зерно, пшеницю нема куди діти. В складах лежить, є куди діти, за три з половиною тисячі не хочеться віддавати, бо це збиток повний. А гарбузове насіння хоч як-небудь, та хоч жива копійка, приблизно до ста гривень за один кілограм.
Нині, говорить Василь, гарбузовий бізнес в Україні лише на зачатку. Підприємства, які переробляють насіння, обмаль, тож їхній урожай їде за кордон.
Ми на сьогоднішній день його сушимо і здаємо у свої ж контори, які займаються калібровкою, які займаються експортним варіантом. А м'якоть ця остається на полі, ну, остається як добриво.
І каже, вбачають у цьому зиск. Якщо успішно реалізують цьогорічний урожай, то збільшать масштаби виробництва. Поки ж у поміч додає невибагливі технології та народні методи.
Сушка у нас проходить дровами, гаряче повітря йде від сушки. І воно продимає насіння. Якщо взяв насінину і отак вона переломилася, бачите, тоді вона висушена.
Анастасія Кашит, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.